У Києво-Печерській лаврі молебен за полеглими захисниками та мешканцями Маріуполя. Тут згадують тих, хто загинув під час російської блокади міста у дві тисячі двадцять другому році.
Досягти справедливості стосовно нашого українського Маріуполя. Справедливості для кожного з вас, щоб цей злочин був визнаний міжнародною спільнотою, юридичною мовою, як свідомий злочин проти людяності. Тому сьогодні в цей день ми відкриваємо цю важливу виставку, яка має назву «Справедливість».
Після спільної молитви у лаврі відкрили виставку «Mariupol Justice». Її мета – показати масштаб руйнувань та зібрати докази злочинів, які Росія скоїла проти мирних жителів.
Ви є символом того, що в будь-якій ситуації можна знайти силу, в будь-якій ситуації можна знайти віру. І в найтемніші дні ви є прикладом того, що в будь-якому тунелю є в кінці світло. Лавра Києво-Печерська буде намагатися вам те світло підсилювати.
Проєкт «Mariupol Justice» реалізують спільно міська рада, Маріупольський державний університет та Міністерство освіти і науки. Його головна мета – фіксація злочинів проти людяності, вчинених у Маріуполі.
Ми надзвичайно пишаємось тим, що Маріупольський державний університет разом з Маріупольською міською радою, тепер із Міністерством освіти і науки України, реалізує проект Mariupol Justice. Це збір доказів злочинів Росії проти людяності, які вони скоїли в місті Маріуполі.
Вже створено два ключові міжнародні механізми для притягнення агресора до відповідальності – спеціальний трибунал із розслідування агресії та міжнародний реєстр збитків. У грудні мають створити компенсаційну комісію, яка розглядатиме заявки постраждалих українців.
Спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України, і це міжнародний компенсаційний механізм. Щодо спеціального трибуналу, то мені здається, найважливіший Рубікон перейдений в тому сенсі, що в нас є створений офіційно, юридично новий міжнародний орган правосуддя, який буде розглядати напад і агресію Російської Федерації проти України.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець наголошує, шлях до справедливості може бути тривалим, але його необхідно пройти.
Я завжди привожу один приклад, який пов'язаний з Донецькою області, це збиття літака ем ейч сімнадцять, дві тисячі чотирнадцятий рік. Пройшло одинадцять років, коли нарешті на підставі рішення суду, Європейського суду по правам людини, було визнано, що це російська армія, російські солдати, е, збили цей, е, літак. одинадцять років. Чи є у нас цей час?
Ну, безумовно, немає.
Щоб домогтися вироків, потрібно ретельно документувати факти. Це підкреслюють і міжнародні спостерігачі.
Спочатку для справедливості треба встановити факти. Факти, вони необхідні для правосуддя, бо будуть судові рішення, і коли будуть судові рішення, вони повинні посилатися на яких, ну, фактах, на, на фактах.
Маріуполь уже зібрав тисячі свідчень і задокументував руйнування, які стали доказом у міжнародних структурах.
Я дякую маріупольцям, що ми зібрали сьогодні двадцять тисяч свідків, які свідчили про загибель цивільного населення. І ми верифікували це десять тисяч загиблих цивільних. Це верифіковані дані, фактичні дані, де є ім'я, прізвище, рок народження, сімдесят три тисячі зафіксованих руйнацій в Маріуполі. Сьогодні в міжнародному реєстрі ми вагома сьогодні частина цього міжнародного реєстру. двадцять відсотків це Маріуполь.
Влада закликає маріупольців долучатися до ініціативи та вносити дані до міжнародного реєстру збитків, бо справедливість для Маріуполя починається з правди, задокументованої і почутої у світі. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.